Добрий день, шановні друзі, шановні гітаристи, мене звати Дмитро Мішин, і сьогодні ми продовжуємо нашу школу імпровізації. Сьогодні знову граємо тетрахорди, тобто це така невелика частина гами. І раніше ми вже грали в тональностях ля мінор і до мажор. Сьогодні граємо також в паралельних тональностях мі мінор і соль мажор. Але на початку невеликий приклад, як це можна використовувати. Отже, тональність мі мінор і головні акорди Е М, мі мінор. І коли ми граємо тетрахорд, ми завжди пропускаємо четверту ноту. Коли рухаємось вгору і коли рухаємось вниз, також частина гами, але четверту ноту ми пропускаємо завжди. Це був акорд мі мінор, головний акорд тональності ля мінор, також субдомінанта ля мінор, вгору і рухаємось вниз. Сі септ, домінанта в тональності мі мінор. Вгору, рух вгору. І далі рухаємось вниз. Далі тональність соль мажор. І також на октаву вище можна зіграти. Вгору і вниз. Далі акорд до мажор, субдомінанта. І акорд D або D сім. І Д або Д сім. Ось такий сьогодні вийшов урок. Я нагадаю, що цей урок саме записується під час війни, тому дуже важливо допомагати Збройним силам України і робити все, щоб Україна збереглася як нація і як держава. Дуже дякую всім за увагу і побачимось з вами на наступному занятті.